Рада вас усіх вітати, і дорослі, і малята. Запрошую в лісову школу всіх попрацювати. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Красуня зима зачарувала весь світ, заморозила землю, скувала річки, озера, струмки кригою. Сніг огорнув все навкруги, позакутував кожну стеблиночку, одягнув у білосніжні шати дерева і кущі. Ой, зима красуня, ой, зима хороша, іній на деревах сріблом виграє, то сніжок лопатий, то мете пороша, вітер дме у труби, соло виграє. Ай, зима хороша, біла і вродлива, і неначе казка, кожен день нова. То мінлива дуже, а то вередлива, радісна, весела, гарна і жива. Пропоную вам, малята, пограти, зимові місяці упіймати. Приготуйте долоньки і слухайте уважно. Якщо почуєте назву зимового місяця, то плескайте в долоньки, не пропустіть. Будьте уважні. Серпень, листопад, грудень, липень, січень, березень, лютий. Які ж з них зимові? Давайте повторимо. Грудень, січень, лютий. Грудень землю грудить і хату сильно студить. Січень вітром і снігом всюди січе. Лютий лютує, бо вже теплу весноньку чує. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Так, малята, розпочався лютий, останній місяць матінки зими. Хоча він і останній, однако приходить до нас із сердитими вітровіями й сніговими заметілями, а звідси ще й такі його назви – Сніговій, Вітродув, а ще його називали Межень, бо він проводив межу між зимою і весною.
Місяць лютий завершує зиму. Усе частіше на небі з'являється сонечко, усе вище і вище воно піднімається, більше тепла посилає на землю. Майже на дві години збільшується день. Небо стає ясним і блакитним, а з південного боку будинків звисають бурульки. Зима в лютому дещо пом'якшується, бувають відлиги, але ще можуть бути сильні снігопади, завірюхи і морози. Подивіться, дітки, хто до нас прийшов в гості погрітися. Ай, це ж пташки, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким періодом, і тому взимку вони тримаються зграйками, адже так легше добувати їжу. А давайте згадаємо, яких осілих пташок ми з вами знаємо. Так, це горобці, синички, дятли, сороки, ворони, голуби, снігурі і сови. Молодці! На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки. Вони ж все літо працювали, сади від шкідників захищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. А зараз граємо в гру «Порівняй». Подивіться, горобчик маленький, а ворона яка? Велика. У сороки животик білий, а у синички? Так, жовтий. Ворона ходить, а горобчик стрибає. У синички дзьоб короткий, а у ворони довгий і міцний. У сороки хвіст довгий, горобчика коротенький. Ви ж знаєте, що у кожної пташки є своя мова. Малята, я пропоную згадати, як кожна пташка розмовляє. Як розмовляє ворона? Каркає, звісно. А як розмовляє сорока? Так, скрекоче, а горобчик? Так, цвірінькає. А голуб воркоче, а синичка тенькає. Молодці. Граємо в гру, якої пташки не вистачає.
Ще одну гру пропоную, яка пташка сховалась. Ми сьогодні, малята, згадали з вами зимові місяці. Знаємо, що розпочався останній зимовий місяць лютий. А ще ми згадали про пташок, які поряд з нами. Про зимуючих птахів, друже, пам'ятай, годувати взимку їх не забувай. Небагато треба їм, жменька лиш зерна, лиш одна і не страшна буде їм зима. Скільки гине взимку їх, аж болить душа, але в серці є для них крапелька тепла. В теплий край вони могли в вирій полетіть, та лишилися з людьми, холоди терпіть. Ви привчіть в морози їх до свого вікна, щоб весну вам принесла пісня їх дзвінка. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!